Є знижки до Дня Незалежності на Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Візин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, доброго ранку ще раз. З вами Валентина Хамайко, я Олександр Попов. Ми продовжуємо по-справжньому святковий ефір, присвячений до Дня Незалежності нашої прекрасної України. Щойно ми чули, як нас вітали лідери світової політики, економіки, як вони тепло відгукувалися про Україну. Але от коли ми говоримо День Незалежності, ми згадуємо патріотичні пісні, ми говоримо про флешмоби величезні, події, вишиванку, але ми нічого ніколи не говоримо про смак, про те, що ж у нас на столі, у нас, у українців.
Урочисті події. Так, цікаво, чим потрібно накривати наш стіл, чим пригощати друзів, які будуть приходити, що смакувати. Саме про це вирішили поговорити з дослідницею гастрономічної культури та історії нашої їжі. Це Олена Брайченко, наша експертка. Оленочка, раді тебе вітати сьогодні.
Святом, зі
Вітаю, зі
Вітаємо тебе.
святом, вітаю, вітаю.
святом. Дивись, ми вже накрили красивий стіл, тому тебе запрошуємо до столу, щоб саме поговорити, чим зустрічати гостей і як смакувати.
Так.
Ходімо.
Із задоволенням.
Ми тебе посадимо в голові стола.
Спасибі.
Ми вже почали потрошки виставляти страви, але мене особисто, ми зачепили цю розмову на початку, вразило дослідження, яке провели, і те, з чим асоціюється у українців святковий стіл на День Незалежності. І це були шашлики.
Так, на першому місці шашлики, вже на другому місці борщ і вареники.
Розкажи трішки, як ти, коли побачила ці перші дані, яка твоя була реакція?
Ну, насправді реакція була очікувана. Хочу сказати, що це перше дослідження, присвячене саме кулінарним традиціям до свята. І перш ніж я скажу про шашлики, мені здається, дуже важливо сказати про те, що чому ми говоримо про їжу на свято, до свята країни.
Угу. І чому у нас досі немає цієї гастрономічної традиції?
Тому що їжа завжди в кожній культурі вона розділяє час на буденний і на святковий. І згадайте будь-яке весілля, будь-яке свято, ось цей момент переходу якраз символізує їжа. Як просто фізичне явище, яке ми їмо, і те, як вона виглядає, яка вона, а яке її символічне значення розповідає вже про конкретний зміст абсолютно різних свят, і це в кожній культурі. Тому говорити про свято цілої країни без їжі все-таки досить складно. І тому дуже класно, що вперше цього року Zagoriy Foundation і Їжа культура провели дослідження, присвячене тому, як святкують і проживають свято в українці. Тому що в цьому дослідженні мова йде про їжу, мова йде про одяг, про емоції і про те, які є асоціації, пов'язані з цим святом.
Шашлики. Це не дивина, тому що українці люблять м'ясо. В нас м'ясо присутнє в нашій гастрономічній культурі.
Так.
А по-друге, це серпень. Це час, коли багато, знову ж таки, за результатами цього дослідження, також і за численними коментарями, їдуть копати картоплю.
Угу. Так.
Точно, і це можливість теж трішки відволіктися, бо все одно на природі, то чому ж уже і шашлики не посмажити?
Да, але окрім шашликів, наприклад, в цьому опитуванні, мабуть, на третьому чи на четвертому місці вказали борщ.
Угу.
Так.
Так, борщ і вареники. Це було теж особливо відзнакою, що саме ці страви теж обов'язково мають бути на столі.
Так, і ми тут не говоримо про, знаєте, про ті страви, які мають, в нас не склався такий певний візуальний образ страв і смаків, які мають бути на столі. Але це не означає, що ці традиції не формувалися ці 30 років, вони формуються. А сьогодні особливо є в цьому потреба. Згадаємо, як багато українців зараз за кордоном і використовують це свято для того, щоб розповісти про нашу культуру, про те, якою ціною здобувається незалежність в умовах війни, генерують кошти.
А ще для того, щоб оцю культуру передавати тим поколінням, які вимушені зараз рости за кордоном. І тому вони обов'язково мають знати, бо десь за межами родини вони це не можуть почути. Тому це дуже важливо і в культурному плані, в плані виховання.
І тут якраз уже ми говоримо не про гастрономічну складову, а про культурну, тому що уявімо зараз ці обіди і вечері, які українські громади в різних містах, в різних селах, у різних країнах захочуть організувати, запросити друзів. І тепер у мене питання.
Що буде на столі, так?
Які будуть страви і що ці страви будуть розповідати про нашу країну?
Угу.
І тому дуже важливо ініціювати, знаєте, правильний дискурс, правильний погляд на нашу кухню і на наші кулінарні традиції, в тому числі до державного свята.
Давай одразу розберемо трішки наш стіл, щоб зрозуміти, що тут.
Давай.
Тут я бачу вареники двох видів, з тонкого тіста і такі пухкесенькі.
Я б насправді не звернув увагу, але так, вони і посмажені, і поварені, та по-іншому, чи як?
Ні-ні-ні, це пухке тісто на пару приготовлене, а це тонесеньке, надзвичайні начинки різні.
А.
Що скажеш про вареники? Мені здається, це така обов'язкова страва на нашому столі.
А це обов'язкова страва, це дуже поширена страва. І знаєте, я б, наприклад, якби організовувала, не знаю, в якому за кордоном вечерю або обід до Дня Незалежності, і де була б ідея приготувати вареники, я б готувала їх з різними начинками, різної форми, тому що, наприклад, на Кропивниччині ще поширені такі трикутні вареники. Для чого це робити? Таким чином ви розповідаєте про різні регіони України,
О, як цікаво.
Угу.
про те, як, наприклад, ця страва, яка, в принципі, є і в інших культурах, в українській культурі набула такого, знаєте, масштабування, тому що там пухкі, там з тонкого тіста, там з маком, там з капустою, там з картоплею, там з грибами, вушка.
Так. Так, абсолютно різні.
І оце, коли ви показуєте це різноманіття, ви підкреслюєте, ось наша країна така велика, ось у нас такі багаті кулінарні традиції, у нас така вона різноманітна.
Угу.
І це те, що ми можемо через їжу транслювати іншим людям і закохувати в нашу країну.
Угу. Але також я бачу кавун і кукурудза. Це як через те, що серпень?
Так, кавун. Ну, а що десь помідори і
По-перше, так.
Воно просто так.
бринза. Хочеться зрозуміти і ці.
Ну, помідори можна ще зустріти, ну, і в вересні.
Для мене це Херсонщина і, напевно, трішки Карпати тут поєдналися.
Дивіться, помідори, бринза. Це дуже, мені здається, дуже класна комбінація, тому що через цю страву взагалі можна розповісти дві найцікавіші, мені здається, речі. Перше, помідори, які з'явилися і поширилися в Україні там в 19 сторіччі, а от в масовому вжитку вони вже це 20 сторіччя. Але завдяки нашим ґрунтам вони абсолютно смачні. І можу розповісти про регіони, де вирощуються помідори. А коли ви берете гуцульську овечу бринзу або бесарабську бринзу, тоді ви кажете, дивіться, а ця бринза, от помідори в нас нещодавно з'явились, ну, з точки зору історії, а ця бринза виготовляється з 15 століття. І це ось карпатська гуцульська овеча бринза. А на Одещині в нас є зовсім інша бринза. І таким чином ви ніби людину інтегруєте в країну так, щоб після завершення війни всі ці люди, які скуштували бодай один вареник, захотіли приїхати до України.
Хотіли повернутися, так. Так, можна дивитися на кожну страву на столі, вони будуть сьогодні з'являтися і буде більше, і розуміти, що це південь нашої країни, це налиті сонцем абрикоси, це центральна частина України, це, до речі, Крим. Бо це кубета така класична, мені здається, кримська страва.
Так, тому що
Це заміна хлібу у нас.
ні, це обрядовий пиріг, святковий для кримсько-татарської культури.
Це пиріг?
І тому, будь ласка, коли ви готуєте страви до Дня Незалежності, теж інтегруйте в них в свої і родинні історії, регіональні, і страви кримсько-татарської кухні, тому що це посилює наш голос. І ми говоримо про пироги до Дня Незалежності як символ цього свята. І кримсько-татарський пиріг – дуже гарна нагода торкнутися питання долі і історії кримських татар.
Ну, і це ж історія про те, що ми ж говоримо, що хочеться, щоб, наприклад, коли ви фотографуєте згори, так би мовити, наш стіл, і ви маєте асоціацію з конкретною країною, коли ви там, це буде французький стіл, там будуть багети, там буде своє відчуття. А так у нас буде якраз, куди ж без Криму і України, він теж має бути обов'язково.
А от кавун – це Херсон, одразу пряма асоціація, незламний наш Херсон. Наскільки він давно вжився в гастрономічну таку культуру, в нашу кухню українську?
По-перше, у серпні без кавуна взагалі не можна уявити якесь родинне застілля. А також я б рекомендувала погуглити і подивитися картини народних українських живописців. І ті народні картини, які були поширені в українських хатах, в українських селах в 19-20 сторіччі, і ви побачите шалену кількість натюрмортів саме з кавуном.
Угу.
І кавун відігравав оцю роль, знаєте, такого святкового, навіть не пирога, а святкового весільного торту, як я називаю, тому що він з одного цілого розрізається і ви частуєте всіх гостей. І це ще й змога розповісти, що саме у 2024 році херсонський кавун отримав статус географічно зазначеного продукту.
Так.
На жаль, частина тих земель, де вирощувався цей кавун, сьогодні тимчасово
Тимчасово.
Тимчасово окуповані, так.
окуповані. Але, знаєте, часом скибка кавуна дозволить вам торкнутися тих питань, які там, можливо, ви так відразу і не можете почати говорити, тому що не завжди люди готові слухати про війну, особливо там, за кордоном.
Але їжа може бути тим поштовхом, який стане відродженням.
І я мрію, що так, як сказав Олександр, що за кілька років якась людина за кордоном або, не знаю, там моя донька, побачивши світлину в інтернеті святкового столу, скаже: о, мама, то це ж до Дня Незалежності. А оцей стіл до Дня Незалежності, точно я впізнаю
Це наша Україна.
Щоб коли розгадуєш ці кросворди і бачиш фотографію, ти одразу чий це стіл?
це.
Ти
Україна.
Україна.
український.